Добрий день, друзі! Сьогодні ми поговоримо про транспорт і дізнаємося про всі його види. А зараз пропоную пригадати професію людей, які керують транспортом. Хто керує автобусом? Вірно, водій. Хто керує потягом? Вірно, машиніст. Хто керує літаком? Так, пілот. Хто керує катером? Вірно, капітан. А хто водить трамвай і тролейбус? Водій тролейбуса і водій трамвая. А тепер запитання від капітана. Який транспорт рухається по воді? Так, вірно, водний. Давайте пригадаємо його. І назвемо його: параплав, яхта, човен, підводний човен, вітрильник, яхта, лайнер. А що робить водний транспорт? Вірно, пливе. А який транспорт літає у повітрі? Вірно, повітряний. Давайте назвемо його. Вертоліт, літак, повітряна куля, ракета. А що робить повітряний транспорт у небі? Звичайно, літає. А тепер пригадаємо транспорт, який рухається на землі. Як він називається? Вірно, наземний транспорт. Давайте його назвемо. Автобус, велосипед, автомобіль, потяг, тролейбус, трамвай, маршрутне такси, автомобіль. Що робить наземний транспорт на дорозі? Звичайно, їздить. Рухаємося далі. Пригадаємо, який транспорт їздить по рейсах. Так, залізничний. Давайте назвемо його. Потяг, електричка, метро. А що ж робить залізничний транспорт? Їде, мчить.
Діти, а скажіть, для чого потрібен транспорт? Сподіваюсь, ви здогадались, щоб перевозити людей та вантажі. Як називаються люди в транспорті? Так, вірно, пасажири. Тобто ми з вами пасажири. А як називається транспорт, який перевозить людей? Вірно, пасажирський транспорт або громадський. Давайте назвемо його. Автобус, трамвай, маршрутка, тролейбус, потяг, електричка, метро. Що робить громадський транспорт? Так, перевозить пасажирів. Наступне запитання. Який вид транспорту перевозить різні грузи? Це вантажний транспорт. Давайте назвемо його. Вантажний потяг, самоскид, вантажівка. Так що ж робить вантажний транспорт? Вірно, перевозить вантаж. Пригадаємо ще один вид транспорту. Ці машини викликають по спеціальному телефону, якщо трапляється біда. Що це за транспорт? Так, звичайно, це транспорт спеціального призначення.
Швидка допомога.
Давайте пригадаємо його.
Пожежний автомобіль. Поліцейський автомобіль. Аварійна служба.
Ці машини що роблять? Вірно, рятують з біди. Молодці, друзі, ви гарно попрацювали, а тепер давайте трохи відпочинемо.
Хто там, хто там вже втомився і на парту похилився? Треба дружно всім нам встати, фізкульт-паузу почати. Ні, ми зовсім не втомились. Вправо, вліво подивились, встали, спину розігнули, руки вгору підтягнули, опустили їх на боки та надули собі щоки, видохнули та присіли, підстрибнули і на місце сіли. Так ми трохи відпочили.
Привіт!
Ой, хто це до нас прилетів?
Бззз. Я муха Ц-Ц. І сьогодні я хочу навчити вас правильно вимовляти звук Ц. Повторюємо за мною. Ц. А, Ц. О, Ц. У, Ц. И, Ц. Єй! Добре! Так тримати! Юху! Ви молодці!
А тепер прошу вас виконати всі мої завдання.
Промовте звук Ц біля дзеркала. Губи в положенні усмішка. Зубки зближені, але не зімкнуті. Передня частина язичка спочатку змикається з верхніми зубками, а потім утворюється щілина між ними. Покладіть долоню на горло та промовте Ц. Горло працює? Ні, горло мовчить. Звук Ц приголосний чи голосний? Звук Ц приголосний. Твердий чи м'який? Твердий, вірно. Плесніть в долоні, коли почуєте звук Ц. С. Ц. М. К. Ц. С. Д. Ц. А тепер ловіть звук Ц у складах. За. Ца. Ац. Ка. Ци. Ос. Ца. Молодці! Подивіться на екран та назвіть, що ви бачите.
Цукерка, сонце, піца, лиса, серце, цирк. Як ви думаєте, що тут зайве? Зайва лиса.
Тому що в слові лиса немає звука Ц. А тепер спробуйте промовити чистомовкою. Це, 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 гаряче сонце. Ця, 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 широка вулиця. Цу, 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 дорога до палацу. Єць, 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 новий олівець. Ці, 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 гострі ножиці. Ось ми і познайомилися зі звуком Ц. А на письмі звук Ц позначається буквою Ц. Букв чимало ми впізнали. Ось дійшли до букви Ц. Є слова, де Ц спочаток, є слова, де Ц в кінці. І ще одне завдання дам вам на прощання. На все добре, молодці, ці, ці, ці.